Вітаю! У цьому відео поговоримо про аналіз отримувачів та користувачів публічних послуг, а також розберемо механізм його реалізації. Одне з головних завдань ґендерного аналізу бюджетної програми – це аналіз тих, хто користується її результатами. З чого почати цей аналіз? Насамперед, треба визначити чисельність цільових груп отримувачів та користувачів послуги, тобто кількість жінок та чоловіків, які є її отримувачами. Не забувайте, що ґендерно орієнтоване бюджетування враховує інтереси та потреби різних груп і не лише за ознакою статі. Тому при аналізі враховуйте якомога більше показників. Це може бути стать, вік, місце проживання, стан здоров'я, етнічне походження, соціально-економічний статус, релігійна належність, рівень освіти. Інформацію, яку ви отримали під час аналізу отримувачів, варто представляти у форматі таблиці, а кількісні дані подавати як в абсолютних, так і у відносних величинах. Розглянемо приклад. У дві тисячі п'ятнадцятому році робоча група з ґендерно орієнтованого бюджетування проаналізувала програму боротьби з онкологічними захворюваннями в Житомирській області. Аналіз показав, що серед хворих на злоякісні новоутворення у дві тисячі чотирнадцятому році кількість жінок та чоловіків була майже рівною. Але враховуючи те, що в області проживає п'ятдесят чотири відсотки жінок і сорок шість відсотків чоловіків, відсоток хворих чоловіків виходить дещо вище. Як бачите з таблиці, онкозахворювання поширені і серед чоловіків, і серед жінок, але з різною локалізацією. Специфіка локалізації пухлин може бути пов'язана з біологічними факторами, наприклад, гормональними змінами, які різні в чоловіків та жінок. Також впливає спосіб життя. У чоловіків куріння, зловживання алкоголем та ризикована поведінка, а в жінок засмага, косметика та побутова хімія. Інша таблиця з цього ж аналізу показує розподіл хворих одночасно і за статтю, і за віком. Тут захворювання набуває значного поширення серед представників обох статей після сорока років і прогресує із збільшенням віку. Під час аналізу ви можете стикнутися з тим, що не завжди можна отримати всі потрібні дані, але завжди важливо показати, які конкретно групи жінок і чоловіків є отримувачами публічної послуги, яку ви аналізуєте. Отже, ваші перші питання аналізу будуть: на задоволення потреб яких цільових груп жінок та чоловіків спрямована послуга? Та хто є її користувачами та отримувачами, які саме групи жінок та чоловіків. Після цього проаналізуйте, чи однаково різні групи жінок та чоловіків користуються послугами. Якщо виявиться, що відмінності існують, треба з'ясувати причини цього. Вони можуть бути різноманітними.
У місцевості відсутні заклади, які надають послугу, або жінки та чоловіки не отримують інформації про те, що така послуга існує і що вони мають право її отримати. Для прикладу, розглянемо результати ґендерного аналізу програми розвитку дитячо-юнацького спорту Кіровоградської області. Робоча група виявила дисбаланс у кількості хлопців і дівчат, які займаються в спортивних школах. Хлопці становлять сімдесят чотири відсотки, а дівчата двадцять шість відсотків. При цьому статева структура учнів спортивних шкіл у міській та сільській місцевості суттєво не відрізняється. Далі робоча група вирішила визначити, яка кількість осіб з цільової групи охоплена послугами. Для цього вони взяли кількість дітей та молоді віком від шести до двадцяти трьох років, які мають право на відвідування спортивних шкіл, та порівняли їх із кількістю тих, хто реально їх відвідує. Ці ж розрахунки окремо провели з даними, розподіленими за статтю та місцем проживання. Виявилося, що загалом лише сім відсотків цільової аудиторії охоплені послугами спортивних шкіл. Це чотири відсотки дівчат та десять відсотків хлопців. А переважна більшість отримувачів цієї послуги, сімдесят сім відсотків, проживає в містах. Чому існують такі розриви? Одна з причин – відсутність спортивних шкіл у селах. А ще секції в таких закладах не відповідають інтересам та потребам учнів, особливо дівчат. Цей приклад показує, як проаналізувати кількість жінок і чоловіків, котрі не користуються послугою, та дати відповідь чому. Також під час ґендерного аналізу бюджетної програми ви можете виявити, що вона не має прямих отримувачів послуг. Це зазвичай буває, коли програма або окрема публічна послуга орієнтована на все населення. Наприклад, програми в галузі охорони довкілля, публічного управління, правоохоронної діяльності чи інфраструктурні проєкти. Що робити в такій ситуації? Визначте потенційні, тобто непрямі групи отримувачів. Також потрібно з'ясувати їхні вигоди від реалізації програми чи окремих публічних послуг. Тобто, які соціальні, економічні та інші ефекти від програми чи послуги вони зацікавлені отримати. Наприклад, інфраструктурні програми спрямовані на забезпечення потреб усього населення, але вони можуть мати різний вплив на різні групи жінок та чоловіків. Уявімо, що в межах програми проводять капітальний ремонт дороги на окремій вулиці. На перший погляд, це створить блага для всіх мешканців містечка. Однак, якщо визначити потенційних отримувачів, це будуть насамперед жінки і чоловіки всіх вікових категорій, які мешкають на цій вулиці, сім'ї з дітьми, жінки і чоловіки, які володіють транспортними засобами, учні та учениці навчальних закладів. А аналіз потенційних вигод покаже, що після ремонту в отримувачів будуть комфортні умови для піших прогулянок, походів у школу чи лікарню, а також їзди на велосипедах та авто. Під час ґендерного аналізу отримувачів також потрібно з'ясувати, наскільки вони задоволені публічною послугою. Для цього використайте анкетування, фокус-групи, опитування або інші інструменти, але важливо забезпечити репрезентативну вибірку. Тобто, щоб, наприклад, частка жінок серед опитуваних дорівнювала частці жінок в цільовій групі загалом.
Так жінки та чоловіки рівною мірою зможуть висловлювати свою думку. Це допоможе проаналізувати, наскільки пропоновані програми, заходи та послуги відповідають різним потребам жінок та чоловіків, і чи треба їх урізноманітнити. Перелік можливих запитань, які варто поставити під час аналізу, ви знайдете в додатку. Підіб'ємо підсумки. Наслідки від реалізації бюджетних програм різні для різних груп жінок та чоловіків. Тому ґендерно орієнтоване бюджетування порушує питання, хто і як користується публічною послугою, для кого вона, хто не користується нею та чому, чи задовольняє послуга потреби отримувачів. Такий аналіз дає змогу покращити публічні послуги та зробити їх доступними для різних груп населення, які їх потребують. У наступному відео підемо далі та дізнаємося про ґендерний аналіз інфраструктури, що створена для надання публічних послуг. До зустрічі!